Добрий день всім моїм підписникам. Сьогодні хочу розповісти про цей Matiz. Придбали ми його минулого року. Придбав я для своєї жінки. Трохи приклав руки, багато чого переробив. Зараз про все це розповім. Так, ну по-перше, поставив габарит світлодіодні лампи. Не тільки поставив, а ще й зробив автовідключення габаритів, бо, як всі знають, в Матізах тільки ближнє світло, якщо вимикаєш ключ запалювання, воно гасне. Якщо на габаритах, можна забути і посадити акумулятор. Тому там під рулем у мене стоїть реле, підключено до замка зажигання, і ключ повернули, світло гасне. Тому тепер проблем немає, не забуваєш, їздиш і не думаєш. Так, ну зробив я шумку капота. Ну, далі я про всю шумку розповім, а тут про капот. Під низом вібро, це мат шумоізоляції, він десь 10-мм, там войлок, зверху фольга. Рік пройшов, чудово себе зарекомендував, шуму стало набагато менше. Так, далі. Далі поставив вимикач маси, тому що жінка в мене мало їздить, вона більше стоїть в гаражі, тиждень не буває. Тому масу відкрутив, положив, все, машина стоїть без живлення, акумулятор не розряджається. Надо, прийшов, закрутив, поїхав. Так, була в мене проблема, це як тільки я купив, тут погано видно, там ось у нас патрубок. Патрубок з двигуна і на радіатор. Він потік, ну, не потік, скажімо так, підтікав, постійно маленька лужиця була. Їздив на СТО, там підтягнули хомути, не помогло. Поміняли, взяли від Mitsubishi якогось там, все одно підтікало. Намагався замовити, але це машина з автоматом і патрубка, ну, оригінального, де і не оригінального немає. Ну, підібрали якийсь там від Матіза, ніби від автомата, але він був короткий. Тому, ну, тут його погано видно, там він такої він толщини. Він і зігнутий такий, і за коробки автомат, і за щупа він дуже такий зігнутий, не такий, як на механіці. Тому виточений був з нержавейки переходник. Він був розрізаний, вставлений, хомутами затягнутий, все, проблема щезла.
Ну, тут ви, як бачите, стоїть у нього газ. Він хоч і 0,8 двигун, але всі знають, що Matiz трохи жруть. Тобто, ну, в місті там 9-10 це для нього нормально, бензина. Ну і газу так само, але ж газ в два рази дешевше. Ну, якось так, газ налаштований, все нормально. Масло. Масло було замінено попереднім власником у 23-му році, в грудні, 5В30. Так само було замінено масло в АКПП. В той самий час, тобто пробіг тоді був 110 тисяч. Так, ну на бампера були наклеєні отакі <clears throat> накладки. Ну, таке м'який пластик, резина, щось середнє таке. Ну, щоб десь не черкати. Жінка все ж таки їздить, мало ли що. Та й <laughs> не обов'язково це для жінки, це для себе. Саме тут на дверях такі накладки, на передніх, на задніх, щоб нікого не десь не ляснути на парковці. Так, ну ще пару слов по ходовій. Була зроблена ходова, сайлентблоки, втулки стабілізатора, все було поміняно. І також було поміняно обидва амортизатори передні. Вона трошки була присівша. Ну, все-таки роки дають своє знати. Зараз проблем немає. Так, ну тепер пройдемося по салону. Накладка на руль, хоча руль він в нормальному стані, але ну, це так для красоти. Підлокітник. Без підлокітника я не знаю, як люди їздять. Це нібито модельний, на OLX брався, тут він відкривається. Тут ще є такий доволі великий бокс. Ну, дуже зручно, тут м'яко. Їздити те, що треба. Ну, це так, для красоти. Так, тримач телефону. Тут собі навігацію і погнали. Світлодіодне світло. Поставив всі ручки над дверима, всі чотири, тут взагалі ні одної не було. Далі. Далі у нас крутілки нові. Ну, скажімо так, більш сучасніше вони виглядає. Тут ще не прозорі, тут підсвітка ще є. Все включить. Якщо включити, ну тут не буде видно, видно зелена підсвітка. Так, магнітола. Магнітола тут була, але було зроблено, тепер вона вмикається, коли ви повернули ключ.
Тобто повернули, вимкнули і пішли собі. Бо було зроблено, що вона могла працювати навіть без ключа, тому десь зупинилися, забули виключити, прийшли, сів акумулятор, ну якщо довго нас не було. Зараз все як би на автоматі. Так, ну що ще цікаво тут, звичайно, тут у нас стоїть 4,3 дюймових монітор. Це камера заднього огляду. Тут вимкнули задній хід. Ну, тут погано видно, ну, зрозуміло, працює. Камеру зараз покажу. Камера у нас стоїть ось тут. Вона приклеєна к цьому пластику. Вона поворотна, тут можна регулювати, на ній є розмітка. Тобто вона відстроєна зараз нормально. Кабель протягнутий, звичайно, тут по багажнику. Сюди. Тут переходник от сюди, в гофрі. Це було саме тяжке затягнути туди кабель, але зробив. Ну і далі потягнув вже і туди до монітора. Працює чудово, нарікань немає, дуже допомагає. Так, ну було зроблено ще, тут, звичайно, не видно. Рульовий вал. Це болячка всіх матізів. Там втулка, де переходить толстий вал, тонкий. Вона розбивається і вона просто розсипалася. Я навіть не знайшов. Ну, колись в один чудовий момент вона розсипалася. Куплена була фторопластова, на OLX чи десь там. Все це розібрано, вставлено. Перший час десь пару кілометрів було туго, але зараз все чітко, нічого не стукає, все нормально. Так, ну ще що було зроблено. Почищений був клапан холостого ходу. Хотів його поміняти, але подивився відео. Розібрав, зняв, почистив, тут прочистив. Явно був підсос, був барахлив холостий хід. Намагалося заглохнути, а тут ще й газ, воно ще більше. Прочистив, все чітко. Так, ну коли придбав, звичайно, сразу поміняв ремінь ГРМ. Невідомо, коли його міняли. Ну, ремінь генератора не міняв, бо коштує він там копійки, але мастер сказав, що він майже новий, тому він залишився як є. Так, ну ще міняв тут кнопки склопіднімачів. У мене є окреме відео, можете подивитися на каналі. Спочатку поламалась кнопка права, ну, вона одразу барахлила, не опускалось стекло. Потім кнопки вроді нормально, але все одно щось барахлило. Коротше говоря, на відео можете подивитися, міняв тут ще стоїть мотор, який піднімає скло. Поміняв його, наказав не оригінальний, зараз все чітко працює. Там він від старості просто вже щітки стерлися і стерлися на валу напилення, тому поміняв та і все. Так, отут Задовбало, коли воно стукає щось. Тут все проклеєно карпетом. Тут всередині, тобто повністю по всіх чотирьох дверях це зроблено, тому зараз тут нічого не стукає. Ну, накладки, як бачите, це так для красоти. А не для красоти, двері всі зашумлені, теж на відео це є, можете подивитися. Зашумлено, ну тут зараз ми нічого не побачимо, тут теж все зашумлено, вібро, шумо, все зроблено, пол ззаді, спереді, над баком. Ну, в багажник потім підемо далі, подивимося. Чехли були куплені, це пошито, ну, куплено на автобазарі, але пошиті конкретно під Matiz, тому как би модельні. Ну, вигляд більш-менш практичні, їздити можна. Так, ну що по салону? Що по салону що забув сказати, ну, це теж на окремому відео є. Переробив схему склопідіймачів. Тут цей блочок, який тут стоїть, він вийшов з ладу. Новий такий ще шукати треба було, він вартує нормально так. Перероблено релейну схему, працює відмінно. Да, коли шукав авто, перше, що цікавило мене, це кузов, звичайно. В якому стані кузов, так ось, тут двері, ну, не в ідеальному, звичайно, стані, але ржавчини немає. Коли робив шумку, все заантикорив знову. Тобто тут все. Це те, що сліди грязі, це він антикора, це не ржавчина, це антикор. Він, звичайно, витікав, коли я це все робив. Тому якось так, тобто з цим тут проблем якраз немає. Так, ну тепер багажник. Придбана була полка, бо тут чомусь полки взагалі не було. Кстати, дивно, комплектація майже максимальна, автомат, кондиціонер, але полки не було, ну таке. Стоїть газ, тому запаска у нас ось в такому от чехлі. Удобна штука. Тут ще полістирол зверху, щоб була рівна полка. Взяв собі і відніс. Так, ну тут всякі мелочи, звичайно, насос, інструменти.
Так, ну тут, як бачите, мене просто бісило цей металевий тут, ну, металічна задня стінка заднього сидіння, все зашите карпетом. Все м'якенько, нічого не брязкає, цей такий покоцаний метал вже не світить сюди. Його не видно. Ну, так само тут. Тут було вібра, зверху карпет теж зашитий. Ну, тут не зашивав, тут видно віброізоляцію. Так, ну, звичайно, коврика я так і не знайшов сюди. Родного, скажімо так. Ну, тут полка була і ковролін. Але вона була на такому тонкому пластику. Ось він. Не прогибалась. Полістирол, ну, плита приклеєна на пластик, зверху коврик. Ну, тут у нас, як бачимо, балон. Балон десь на 40 літрів. Вібра всюди поклеєно. Тут, там, за балоном. Все поклеєно. Нічого не брязкає, шуму однозначно стало менше. Ось така шкарабонька, как би я би так би сказав, з завода. Ну, зараз більш-менш вже нормально. Так, ну, в принципі, все. Ну, рамки для красоти перед, зад. Все таке. Так, ну це перше пару слів. Стояла на неї сигналка. Модель я там знайшов, шукав в інтернеті. Коротше, проблема була, сама закривала двері. Тобто ти закрив, як закрив, вийшов, хлопнув двері, відійшов, хлоп, закрила. Все, ти остався ні з чим. Якщо нема ключа з собою, все. Довго з нею грався, не міг зрозуміти, в чому справа. Коротше, викинув її, думав нову купити, але думаю, ладно, спробую інший шлях. Викинув її, поставив. Такі от у нас продаються, ну як у нас. В Китаї. Брав я в Китаї. Такі реле з пультами. Є одноканальні, двохканальні. Ну, одноканальна у мене стоїть на сигналку, бо ставив ще, ну, щоб кричала вона, якщо заведеш машину. А двохканальна поставив на двері. Пульти налаштовуються, поставив, все вроді працює. Тільки почала тепер відкривати. Думаю, да що ж таке? Почитав в інтернеті. Частота у них 403 МГц, що у цього реле, що у той сигналки, що стояла. Ну, думка у всіх одна, що це наводки. Зовнішні наводки, якась радіосвязь, ще щось, реби, ну, неважливо. Коротше, грався я грався, думав заекранувати, ну, таке. Знайшов рішення дуже просте. Ніде, кстати, про це не написано, маленький лайфхак. Ось тут у нас стоїть антенка. Я її випаяв, ну, то, що стоїть там, воно випаяне. Все.
Стало працювати просто чудово. Да, дальність зменшилась, там вже не 100 метрів, а 10, ну тут 100 і не треба. Але проблеми більше не стало. Ну, якось так, такий маленький лайфхак. Ну що, в принципі, все, що я хотів сказати. Да, багажник робився, шумка в ньому теж. Так само антикором все було залито. Тут стоять подкрилки, перед, зад, по кузову тут питань якби немає. Тому, в принципі, це все, що хотів розповісти вам. Будемо цю машину продавати. Жінка вже за рік навчилася нормально їздити. Вже хоче щось побільше. Тому дивіться на авторіо, виставлю її скоро на продаж.